Так, чуваки, не раз я говорив, що ось цей крімпер, який тисне до десяти квадратних міліметрів, є найходовіший в наших, а якщо точніше, в моїх особисто монтажах. Чому саме так? Тому що в основному ми розключаємо електричні щити в квартирах, в будинках кабелем чотири квадратних міліметри. Відповідно, якщо ми беремо подвійну ен ше ве ішечку, ось таку, вона має вісім квадратних міліметрів, ну, одинарна, понятно, чотири. І все. І оцей крімпер закриває більшість, скажімо так, наших задач. І він маленький, зручненький, одною рукою ним дуже класно і зручно користуватися. Але в даному випадку я роблю розключення кабелем шість квадратних міліметрів. А чого з шестеркою? Ну, того, що <laughs> один з наших колег зробив мені такий босяцький подгон, дав мені П В С шестерочку, і я розключаю ним. Відповідно ж, місцями мені потрібні також подвійні ен ше ве ішечки, а вони вже мають у нас дванадцять квадратних міліметрів. Відповідно, цей не бере. Тому, друзі, ось такий, який тисне до шістнадцяти, вам також знадобиться. Він користується, ну, ми ним користуємося дуже-дуже рідко, але також при собі маємо. Звісно, хтось каже, так, купи його і все, і тисни собі там четвірку, двойку там і все інше. Друзі, він величенький, бачите, він то, що ваги трохи має, по-друге, начебто зміщається в одну руку. Ну, у мене рука, звісно, не є така якась здорова, але, скажімо так, тиснути ним важко. Ну, от в більшості, так як в основному ми тиснемо все таке до десяти квадратів, ну, незручно ним користуватися. Тобто, да, десь колись зажати там дванадцятку, шістнадцятку, окей, я його беру, тисну. От шістнадцятку я тисну двома руками, серйозно, одною рукою я не можу зажати, я тисну двома руками. А ось цей піздючок, як його кажуть, <laughs> з своєю задачею справляється абсолютно без проблем і закриває більше дев'яноста відсотків всіх поставлених перед ним задач. Ну а для замовлення ось такого, бо таких, чесно, в наявності не маємо, але замовили, вони до нас пливуть. От, а ось це є в наявності або саме такого плану. Для замовлення пишіть в особисті або в шапці профілю є ссылка на наш телеграм-магазин.